Мені здається, що живу не я, а інший хтось живе за мене в світі, в моїй подобі, ні очей, ні вух, ні рук, ні ніг, ні рота, а в своєму тілі і кавалок полю, і самозамкнений у тьму щітьмі завис. Народившись виголів лишень, а не приріз до тіли не дійшов, В своєї плоті тільки перехожий межи світів, ворушився на споді чужого існування сто ночей попереду і сто ночей позаду, а меж ними Лялечка німа, розпечена, аж біла сама болю. Як цятка пекла, лаконічний крик, усе світу, маленький шоротик сонця, з і заблуканий у тілі, ти і іще народження для себе, а смерть вийшла у тебе вже давно.